Нашій безпеці. Хочеться нагадати у тиші. Збираються учасники роком важливість цієї організації нашого заходу. Турботи він знаходиться героїв, які віддали своє життя за нашу свободу,
На акції пам'яті ми традиційно малюємо карту України на Біржовій площі. Ми викладаємо її лампадками, і всі, хто до нас долучається, можуть також покласти лампадку на те місце на карті України, в якій загинув їх родич або друг, або інша близька людина.
Я мати загиблого. Мій син Орлянський Артем загинув у двадцять третьому році. Сьогодні День прапора. Наші сини, вони загинули під цим прапором. Це для нас дуже важливий день. І сьогодні буде тут проходити акція вшанування.
За часи вторгнення ми боялися скликати людей на великі масові заходи, але зараз, на третій рік війни, ми зрозуміли, що треба повернути хоча б самі короткі, самі безпечні, коротенькі акції вишиванкового фестивалю, тому що весь той обсяг нового досвіду, нового горя, нових емоцій, які проживає кожен українець, кожен одесит, неможливо прожити самостійно.
яке сьогодні є над нами, яке ми можемо назвати безпекою.